А ти взагалі знаєш, що не можна бити жінку? Ну не надо, ну будь ласка.
Round one. Fight!
Ладно, ультуй, давай вже ультуй.
Finish him.
О, все.
Новорічні канікули – це найкращий час для того, щоб нарешті стерти пил з вашої приставки і добренько пропасти десь в Last of Us на кілька днів і ночей. Але як при цьому не заважати оточуючим? Звісно, вам допоможуть навушники. І не прості, а ігрові, тобто призначені і створені спеціально для того, щоб отримувати найкращий ігровий досвід. Маю сьогодні в руках навушники чудової японської фірми Final Audio VR500, VR2000 і VR3000. Тож давайте подивимось, а що такого цікавого вони нам можуть запропонувати. Розпочнемо з Final Audio VR500. Це дротові вакуумні навушники. Сьогодні всі представлені моделі будуть саме такими. Виконані з приємного на дотик пластику. Вони мають не надто тонкий дріт. Це попереджує їх сплутування. Мені було зручно. Легенькі і компактні. Мають комплект змінних силіконових амбушур, які, до речі, влаштовані специфічно. Всередині вони жорсткі для звуководу, а зовні м'які для комфорту і звукоізоляції. Окрім цього, сам накінечник навушників рухомий, що забезпечує ідеальне прилягання до нахилу вушного каналу і покращує звучання. Підключення відбувається через вихід на 3,5. Якщо ми говоримо про звук, то тут треба сказати наступне. В чому взагалі сильна сторона саме геймерських навушників? Final Audio VR500 мають акустичний дизайн, що орієнтований на точне передавання звукових образів, який дає їм змогу точно відтворювати напрямок звуків. На практиці це означає, що всі діалоги, звукові ефекти і взагалі все, що ви чуєте в грі, буде передано чітко і саме так, як задумувалось розробником, і не змішається в одну кашу, а звуки різних об'єктів будуть розділені в 3D-просторі, даючи змогу легко визначити місце розташування кожного звуку. Погодьтесь, це немаловажливий фактор, коли мова йде про погруження в ігровий світ. Final Audio VR500 – це такий формат навушників, які підходять для широкого спектра ігор. Від ігор, що вимагають просторового сприйняття, до файтингів, де важлива реакція на звукові ефекти. Якщо говорити про власний досвід, то мені так сподобалось! Це дійсно чудові навушники для ігор. Я чула всі важливі деталі, хоч і не грала в якісь дуже складні ігри, типу CSGO або що. Розкажіть мені в коментарях, експерти, наскільки це складна гра. <laughs> Ну або доту, ну я не знаю, ну в що там грають геймери? Я такий посередній геймер, тому таке. Але відчуття 3D-простору дійсно було, і це був, правда, цікавий experience. До всього цього у навушників є мікрофон досить пристойної якості, тож ось вам тест мікрофону, зацініть. Так, ну що, любі друзі, а це тест мікрофона навушників Final Audio VR500. Давайте я їх так поближче піднесу, щоб ви могли самі переконатись в якості звуку мікрофона цих навушників. Ну і додатково на мікрофоні є кнопка, якою можна робити пауза-плей. Просто і практично. Що ще дійсно важливо для того, щоб ваші ігрові навушники були саме ігровими? Їх сумісність з різними операційними системами і консолями. Тож Final Audio VR500 сумісний з Android, Apple, PlayStation, Xbox і Nintendo. Ціна Final Audio VR500. Якщо резюмувати, як на мене, ці навушники мають хороший функціонал для того, щоб отримати новий ігровий досвід в своєму бюджеті. А ще, окрім цього, ви можете розглядати їх в якості подарунка. Ви подумаєте, ви точно знаєте, кому ви можете їх подарувати. Але це тільки початок, тож давайте подивимось на більш продвинуті моделі в цій лінійці, і наступними у нас будуть Final Audio VR2000. Що ми тут одразу бачимо? Тут є чохол, бо до попередніх VR500 чохол так і проситься. На правах реклами повідомляю, що в наших салонах ви можете добрати і чохли, і інші аксесуари для ваших навушників тощо. Візуально ці навушники також відрізняються від попередньої моделі, вони мають тут цікаву сучасну форму, а на контролері, окрім кнопки Пауза Play, додаються кнопки регулювання гучності. Final Audio VR2000 подбали про продуману ергономічну конструкцію корпусу, щоб домогтися надійної та комфортної посадки. Взагалі вони сидять комфортно, майже невагомо. В іншому по дизайну вони не відрізняються особливо. Той же вихід на 3,5, той же якісний дріт. Але про звучання тут варто поговорити детальніше. Ця модель має акустичний дизайн, який орієнтований на ще більш точне передавання звукових образів та їх локалізацію. Бо саме точність та ретельність позиціонування джерела звуку в просторі впливає на результат гри. Це добре прослідковується в файтингах, наприклад. Зазвичай більшість типових ігрових навушників підкреслюють якийсь спектр частот, прагнучи зробити звукові ефекти більш виразними і помітними для створення певної атмосфери. Однак через те, що це порушує безперервну увагу до контенту, підкреслені звуки починають накладатись один на одного, і розрізнити їх стає непросто. Відповідно, це заважає геймеру в повній мірі використовувати свої вміння і навички. Тут якраз пропрацьований цей нюанс, тому що VR2000 велику увагу приділили саме точності позиціонування звуків у просторі. Тож їх можна сміливо назвати професійними геймерськими навушниками. Якраз тими, що допоможуть вам частіше здобувати перемоги і насолоджуватись грою. Власні враження?
Ну це просто клас. Коли ми з Тимофійчиком рубались в Mortal Kombat, я чула кожен хук, який я пропускала. А зважаючи на те, що він виграв, пропускала я часто. І враження від поразки були дуже барвистими, яскравими і насиченими. Ні, правда, мені сподобалось. Мені прям зайшло грати в цих навушниках, і ми нікому не заважали в офісі, ми просто собі рубалися, нам було класно. Ну і так, як тут є мікрофон, давайте послухаємо його якість, тому що це буде важливим, якщо ви користуєтесь голосовим чатом. Так, ну а це вже тест мікрофону навушники Final Audio VR2000, і ну, послухайте, наскільки відрізняється вже якість звуку мікрофона, ну, дійсно, а ще наскільки вони гарні. Подивіться, як вони чудово сидять. Мені подобається. І звук прекрасний. Ну і, звісно ж, Final Audio VR2000 сумісні з різними операційними системами і консолями. Ціна Final Audio VR2000. А тепер я пропоную перейти до третьої на сьогодні моделі, і це Final Audio VR3000. По дизайну і комплектації вони брати-близнюки з VR2000, бо тут також є чохол, є силіконовий фіксатор, набір амбушур і аналогічне керування мікрофоном, кнопки пауза-плей і кнопки гучності. Навіть сама форма навушників така сама. Так в чому ж різниця, спитаєте ви? А от в чому. Це навушники віртуальної реальності, які спеціалізуються якраз на просторовій акустиці і розроблені спеціально для ігор, фільмів, АСМР та будь-якого музичного 3D-контенту. Final Audio створили і помістили в них новий драйвер F-Core DU, завдяки якому відтворення звуку стає точним та природним на будь-яких кутах огляду. Моє власне враження – звук чудовий. Я подивилась в них серію «Відьмака» і, чесно кажучи, я би продавала ці навушники в комплекті з серіалом. Тому що це відчуття простору, яке поєднується із звуковими ефектами, дає можливість прожити унікальний досвід і повністю, ні, повністю занурити тебе в атмосферу того, що відбувається. А погодьтесь, це немало важливо, коли ти дивишся такі великі і гарні стрічки. Тож основна відмінність останніх двох моделей полягає в тому, що попередні VR2000 заточені під надзвичайно швидкий час відгуку, щоб ви мали змогу моментально реагувати на зміни в грі. Це незамінний елемент в іграх з високою динамікою, а ці навушники VR3000 фокусуються саме на просторовому звуку. Якщо ми говоримо про ігри, то це буде чудовим варіантом, щоб залипнути в якусь гарну сюжетну гру, а потім ще можна і фільм включити, і музику послухати.
Ну і сумісність з операційними системами та консолями та ж сама, що й в попередніх двох моделях. Давайте ще послухаємо тест мікрофона, а то ці ми ще не чули. А це тест мікрофонів навушників Final Audio VR3000, і ви просто зацініть, наскільки добре будуть чути вас ваші тімейти в голосовому чаті. Ну і, звісно ж, виглядають вони точно так само класно, на цей раз вони чорні. Тож, це був тест мікрофонів. Ну і ціна Final Audio VR3000 в салонах Soundmag. Резюмуючи огляд цих трьох навушників, хочеться сказати так. В нашому швидкому темпі життя ми не завжди маємо час на те, щоб бавитись в ігри. Це правда. Але погодьтесь, коли ми знаходимо час на відпочинок, ми б хотіли провести його якісно і з задоволенням. Ну просто щоб хоч трохи втекти від нашої важкої буденності в світи, де цікаво і захопливо. Я вважаю, що ми можемо дозволити собі трошечки більше і побалувати себе навушниками чисто для ігор і фільмів. Або зараз період подарунків, ви можете потішити такими навушниками свою близьку людину і подарувати їй трошечки ескапізму в такий непростий для нас час. А в Soundmag ви ще можете і подарункове пакування собі зробити. Такий у нас вийшов випуск, але це ще не все, тому що у нас ще є розіграш. А я нагадаю, що ми розігрували сертифікат на 2000 гривень, який ви можете витратити в мережі салонів Soundmag. І це було просто за будь-який коментар під випуском від 7 слів. Тож давайте дізнаємось, хто став переможцем. А переможцем стала людина, яка залишила цей коментар. Ми вітаємо вас із перемогою. Дочекайтесь, будь ласка, ми зв'яжемося з вами в коментарях для того, щоб уточнити деталі відправки вашого подарунку. А так як прийшов час для нового розіграшу, то ми собі подумали, що якщо вам подобаються сертифікати, давайте розіграємо ще один. На цей раз він буде на суму 1500 гривень. Правила, я думаю, вже не варто їх повторювати, тому що їх повторюю кожен випуск. Напишіть під цим відео будь-який коментар від 7 слів, точки і коми не рахуються. Розіграш проведемо в наступному випуску. І, звісно ж, користуючись нагодою, я хочу привітати із Новим роком всіх підписників і клієнтів Soundmag. Сподіваємось, що ваша кутя на Різдво була в тихому і близькому колі, а ваш Новий рік принесе вам надії на те, що врешті скоро все буде добре. І нехай кожен українець і українка дочекаються свою рідну людину, а певна країна нарешті зникне з мапи світу, і ми зможемо почати розбудовувати нашу прекрасну і рідну Україну. На такій чудовій ноті підписуйтесь на Soundmag. З вами була Настя. Чекаємо вас в наших салонах і, звісно ж, до зустрічі в новому 2025 році.